Привіт всім неймовірним творчим людям! І давайте сьогодні разом намалюємо цю лохину у Procreate. А поки ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і поїхали! І для початку намалюємо скетч. Для цього можна використовувати будь-який пензлик і будь-який колір. Я використовую пензлик олівець та чорний звичайний колір. Малюємо спочатку одну ягідку, потім другу під нею і третю. І тепер переходимо до гілочки. Малюємо гілочку. Від неї йде така маленька гілочка, на якій буде листочок. І ще одна гілочка, яка розділяється на дві. Малюємо перший листочок, другий і третій. І скетч готовий. Тепер робимо цей шар більш прозорим. Я спускаю десь до двадцяти-тридцяти відсотків. Беремо Monoline Brush і намічаємо, що де буде. Починаю з гілочки і потім все інше. Тепер заливаємо фон чорним і починаємо додавати світло та тіні. Я покажу на прикладі однієї ягідки. Спочатку беремо темний колір, додаємо його по боках. Потім посередині беремо цей майже білий колір. Чомусь на відео він виглядає як білий, але насправді це такий ніжно-ніжно-блакитний. І беремо палець і розтираємо. Для того, щоб розтирати, я використовую той самий пензлик, яким я малюю. Можна використовувати soft brush, взагалі будь-який пензлик, який вам подобається. Я тільки показую, як мені подобається малювати. Беремо ще більший е, темний колір, додаємо і розтираємо. І так треба робити, поки ем, кордони не стануть е, максимально розмитими. І за таким самим принципом малюємо три інші ягодки.
Після чого переходимо на гілочки. Спочатку додаємо тіні, так просто по краях. І потім поглиблюємо тінь, тобто беремо ще більш темний колір. Тут я побачила, що мені не дуже подобається той колір, який я обрала, тому я е, обираю ще більш темний. І розтираємо. Додаємо рефлекс та так само робимо з двома іншими гілочками. Тут я видаляю все зайве, що мені не подобається, як вийшло не дуже ровно. І так само додаємо тінь, поглиблюємо тінь і розтираємо, розтираємо, розтираємо і додаємо рефлекс. І з третьою гілочкою так само. І напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам загалом такі динамічні відео. Чи подобаються, чи ні. Мені дуже цікава ваша думка. І тепер переходимо на листок. Я покажу на прикладі одного листка, як то робити, а потім два інші так само. Додаємо тінь, трохи коричневого кольору і розтираємо. Беремо темний колір і робимо ще темніший. І такий яскраво-зелений, більш, в, напевно, в жовтий так, колір. Так само робимо світло. І розтираємо, розтираємо, розтираємо. Додаємо ще темного і знову розтираємо. І додаємо блакитного. Теж розтираємо. І тут так само малюємо тінь.
Тепер малюємо фон. Беру цей зелений колір і просто малюю такі каракулі. Розтираю, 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 і ще розтираю, і коли здається, що вже далі нема куди, ще розтираю. Тепер додаємо ось синій. А я дякую, що ви були зі мною. Можливо, вам сподобаються інші мої відеоуроки. Бажаю вам гарного дня і па-па!